Якою буде зовнішня політика Трампа, якщо він виграє на американських виборах в листопаді? Колишній радник екс-президента нацбезпеки Роберт О'Браєн проаналізував весь минулий досвід Трампа і спрогнозував, чого можна чекати від його політики далі. Нас цікавить його прогноз з точки зору України. Коротко розповідаємо про це далі. Згадаємо, коли Трамп вступив на посаду, тоді він проголосив на Генеральній асамблеї О О Н, що Сполучені Штати виконують своє призначення миротворця. Але це мир через силу. Тільки в останні шістнадцять місяців правління Трампа Сполучені Штати сприяли підписанню угод, що принесло мир Ізраїлю та трьом його сусідам на Близькому Сході та Судану. Сербія та Косово погодилися на нормалізацію економіки за посередництва США. Вашингтон успішно підштовхнув Єгипет і ключові країни Перської затоки врегулювати розбіжності з Катаром. Сполучені Штати уклали угоду з Талібаном, яка запобігла загибелі американців у бойових діях в Афганістані протягом майже всього останнього року правління адміністрації Трампа. Тоді Трамп був сповнений рішучості уникати нових війн і нескінченних операцій проти повстанців. І його президентство стало першим після Джима Картера, коли Сполучені Штати не вступали в нову війну чи не розширювали існуючий конфлікт. Трамп також завершив одну війну рідкісною перемогою США, знищивши Ісламську державу як організовану військову силу та знищивши її лідера Абу Бакра аль-Багдаді. У роки правління Трампа Росія не просувалась далі після свого вторгнення в Україну в дві тисячі чотирнадцятому році. Іран не наважувався безпосередньо атакувати Ізраїль, а Північна Корея припинила випробовування ядерної зброї після поєднання дипломатичних заходів і військової демонстрації сили США. І хоча Китай дотримувався агресивної позиції під час перебування Трампа на посаді, його керівництво безумовно відзначило рішучість Трампа дотримуватися червоних ліній, коли, наприклад, він наказав здійснити обмежену, але ефективну повітряну атаку на Сирію. Трамп дотримується не догм, а власних інстинктів і традиційних американських принципів, які глибші за глобалістичну ортодоксію останніх десятиліть, каже автор. Трамп усвідомлює, що успішна зовнішня політика вимагає об'єднань зусиль з дружніми урядами та людьми в інших країнах. Байден же різко послабив американську державність через його катастрофічно погане управління виведенням військ з Афганістану, пише автор. Адміністрація Трампа домовилася про угоду, яка поклала кінець участі США у війні. Але Трамп ніколи б не допустив такого хаотичного та ганебного відступу, пише автор. Можна провести пряму лінію між виведенням військ влітку двадцять першого року і рішенням Путіна напасти на Україну через півроку. Після того, як Росія відмахнулася від попереджень Байдена про наслідки вторгнення в Україну та все одно напала, Байден запропонував Зеленському залишити Київ, що повторило б ганебну втечу президента Афганістану Ашрафа Гані з Кабула. На щастя, Зеленський відхилив цю пропозицію. Відтоді адміністрація Байдена надала значну військову допомогу Україні, але часто зволікала з надсиланням Києву тієї зброї, яка потрібна для успіху. шістдесят один мільярд доларів, нещодавно виділених Конгресом для України, на додачу до вже затверджених ста тринадцяти мільярдів, ймовірно, достатньо, щоб запобігти програшу України, але цього недостатньо, щоб дозволити виграти Києву. Тим часом у Байдена, схоже, немає плану припинення війни.
Трамп зі свого боку дав чітко зрозуміти, що він хотів би бачити врегулювання війни шляхом переговорів, яке покладе край вбивствам і збереже безпеку України. Підхід Трампа полягав би в тому, щоб продовжувати надавати допомогу Україні, профінансовану європейськими країнами, водночас залишаючи відкритим двері для дипломатії з Росією і виводячи Москву з рівноваги певною мірою непередбачуваністю. Він також підштовхнув би НАТО до ротації наземних і повітряних сил до Польщі, щоб збільшити свої можливості ближче до кордону з Росією та чітко дати зрозуміти, що Альянс захищатиме всю свою територію від зовнішньої агресії Росії. Вашингтон має переконатися, що його європейські союзники розуміють, що продовження американської оборони Європи залежить від того, чи Європа виконає свою частину домовленостей, включно з Україною. Якщо Європа хоче продемонструвати, що вона серйозно ставиться до захисту України, вона має негайно прийняти країну до Європейського Союзу, при цьому відмовившись від звичайного бюрократичного протоколу вступу. Такий крок стане сильним сигналом Путіну, що Захід не віддасть Україну Москві. Це також дало б надію українському народу, що попереду кращі дні. А ви за Трампа чи за Байдена? Хто з цих американських лідерів, на вашу думку, може змусити Москву завершити війну в Україні? Діліться думками під цим відео та обов'язково підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.